Це відео буде для ненагодованих на любов жінок. Це відео буде для тих дівчат, яким батько не казав: ти красива, що ти гідна найкращого, ти дуже розумна, ти мудра, ти дуже добра, я люблю тебе, доця, ти найголовніше, що є у мене у житті. У тебе таке красиве волосся, красивий голос. Мені подобається твоя рішучість. Я дуже рада, що ти у нас з мамою є. Тобі не обов'язково робити все самій. Давай купимо. Ти наше щастя, ти чудова. А про що ти мрієш? Доню, ти як маленька принцеса, ти завжди можеш на нас покластися. Якщо у тебе будуть якісь проблеми, ти завжди можеш до мене звертатися. Все, за що б ти не взялася, у тебе вийде, я знаю. Ти сильна, ти знайдеш вихід з будь-якої ситуації. Якщо у тебе щось не виходить, будь ласка, не характеризуй себе через цю ситуацію. Кожна людина має право на помилку, кожна людина має право на те, щоб приймати свої рішення і отримувати свій досвід. Це ніяк не характеризує тебе як тупу, нецікаву, нецінну, некрасиву, непотрібну, недостатню, як нічого не варту. Це лише твій досвід. Головне, що ти знаєш, яка ти людина. І я знаю, яка ти людина. І мама знає, яка ти людина. І всі твої друзі знають, яка ти людина. У тебе обов'язково все вийде. Я в тебе вірю. Ти завжди, завжди можеш на мене покластися. Дівчата, кому батько не казав таких слів. Як у вас із чоловіками? На що ви реагуєте? У що ви закохуєтеся? Чого вам достатньо для того, щоб віддати чоловіку все? Де ваша норма? Де ваш стандарт? На якому компліменті він закінчується? Якого компліменту вам достатньо для того, щоб закохатися? Любі мої ненагодовані дівчата. Кожна з вас гідна любові. Те, що вас цим не нагодували, це не ваша провина. Це не ваша відповідальність. Ви не можете змінити ваше минуле. Але що ви можете? Ви можете працювати тільки з тим, що у вас є зараз. Ви можете працювати з собою зараз. Ви можете догодовувати себе. Ви можете любити себе так, як вас не любили. Ви можете любити себе так, як ви любите чоловіків. Бо десь там ваша любов. Кудись туди ви віддаєте всю свою ніжність, всю свою увагу, все своє тепло, а про себе забуваєте. Яка у вас зараз стратегія отримання кохання, любі? Ви все це кохання, всю цю любов, яка у вас є, ви направляєте на чоловіка. Але ви направляєте всю цю любов на нього коварним способом. Ви йому віддаєте, щоб почути ці слова назад. Щоб почути те, що вам повинен був сказати батько від чоловічої фігури. Що відбувається, коли ви цього не отримуєте? Руйнуються стосунки. А він же відчуває, Він же відчуває, що ви віддаєте не зі стану наповненості, не тому, що у вас є, а тому, що ви попрошайка. Попрошайка на любов. Тоді він відчуває, що ви його руками намагаєтеся долюбити себе. І що тоді у нього у руках? Що ви йому віддаєте, чоловіку, якого ви обираєте? Чи якого ви не обираєте, який просто вам сказав якесь приємне слово. Ви віддаєте йому владу над собою. Чому ви віддаєте йому владу над собою і як це відбувається? Він вам каже якийсь комплімент, і він може отримати те, що він хоче. Чи каже те, чого вам не вистачало. І він може отримати те, що він хоче. Тому що що? Ви розумієте, вау, цій людині можна довіряти. Вау, він такий хороший. Вау, оце гідна людина. Вау, мені так добре з ним. І ви думаєте, він бачить мене такою красивою, що реально така вона є? І що? Знову ж таки, у нього влада над вами. Якщо він вам не скаже ці слова, то ви будете емоційно розбитою. Ви будете відчувати, що вам треба знову щось йому дати, якось його задобрити, якось перед ним вислужитися для того, щоб отримати те, що ви хочете, щоб отримати похвалу, щоб отримати компліменти, щоб отримати тепло, щоб отримати те, що вам треба. Да? Цей механізм, він не про свободу, він не про любов, він про співзалежність, і таку дуже некрасиву, коли влада у руках чоловіка над вами. І може, ви не знаєте, як це, але уявіть собі зовсім інший стан, у якому ви знаєте, що ви красива, ви знаєте, що ви розумна. Ну, у вас це знання, воно як частина вас. Це не те, що ви завжди ставите під сумнів, це те, що ви знаєте про себе, як само собою розуміється. Ви знаєте, що ви мудра, ви знаєте, що ви сильна, ви знаєте, що у вас все вийде, ви знаєте, що ви тендітна, ви знаєте, що ви завжди можете покластися на себе, на свою сім'ю, на своє оточення. Ви знаєте, що вас приймають, ви знаєте, що ви цінна. І тоді що? Ви знаєте, наприклад, що фігура чоловіка, да, у вашому світосприйнятті, фігура батька, це фігура сильного добра, такого сильного впливу на цей світ. Да? І тоді, коли вам чоловік каже комплімент вашій зовнішності, чи каже комплімент якійсь частині вашої особистості, чи підкреслює якісь ваші внутрішні якості, вам буде, звичайно, приємно, бо ви знаєте про їх існування. Ви будете розуміти, що ця людина побачила у вас те, що ви про себе знаєте. І ви будете розуміти, що ця людина, скоріше за все, мудра, розумна і цінує себе, і тому вона може побачити цінність у іншій людині. Це одна сторона, да? І інша сторона, коли ви не знаєте про себе, що у вас там щось вийде, що ви там цінна, що там ви взагалі красива, що ще якась. І тоді, коли вам чоловік це каже, ви така: Що мені для тебе зробити, для того, щоб почути це ще раз? І це дуже деструктивна історія для вас. І для чоловіка також, бо потім у вас копиться роздратування через те, що ви вислужуєтеся, а чоловік вами маніпулює і вас завжди недостатньо, і він завжди підвищує планку того, якою ви повинні бути, щоб заслужити його любов. Фу. <laughs> Спробуйте почати хоча б з того, щоб давати собі ту підтримку, яку ви даєте, наприклад, своїм близьким чи вашому чоловіку, як ви про нього там піклуєте, як ви любите інших людей, і почніть так само ставитися до себе. У нас у людей є така проблема, ми можемо дуже гарно піклуватися про інших, а про себе ми не завжди знаємо, як піклуватися. Так ось, так само. Будь ласка, не демонізуйте чоловіків, не кажіть про те, що там вони там тирани і деспоти через те, що вони вам ставлять завжди вище і вище і вищий рівень, щоб ви їм вислужувалися, щоб заслужити ці компліменти чи кохання. Згадайте експеримент Марини Абрамової. Людина таке створіння, яка дуже легко заводиться, виходить за межі якісь. Ми взагалі так влаштовані. Люди хочуть отримати більше, а вкласти при цьому менше. Подивіться на те, як повально люди йдуть за знижками. Це і є підтвердженням того, що в принципі люди мислять таким чином, щоб вкласти менше, отримати більше. Тому те, що вам треба було заслуговувати любов, це не через те, що чоловік такий, це через те, що ви також грали.